Цікаві факти. Атака на штаб Чорноморського флоту в окупованому Севастополі, внаслідок якої було знищено близько трьох десятків російських офіцерів, загиблі командувачі під питанням, друзі, є однією із найуспішніших за час контрнаступу ЗСУ. Як пояснював бригадний генерал Олександр Тарнавський, успіх наступальних операцій полягає, крім просування на фронті, у знищенні місць концентрації техніки, особового складу та особливо у ліквідації командних центрів. Це призводить до дезорганізації сил та безладу на полі бою. У Херсонській області українські військові завдавали ударів по штабах та пунктах управління окупантів у Генічеську, Новій Каховці та Раденську. У Запорізькій області було завдано ударів по російських штабах та командних пунктах у Приморську, Бердянську, Токмаку та Мелітополі. У тимчасово окупованому Криму за кілька днів до атаки на Севастополь було знищено командний пункт Чорноморського флоту РФ біля селища Верхнє Садове, ймовірно, ракетами Storm Shadow. Тому, друзі, наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Дякую ЗСУ, дякую всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Слава ЗСУ, слава Україні, героям слава, слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України, друзі. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую всім за увагу.